Вітаю вас, шановні глядачі! Попереду досить непрості часи, досить складні. Епоха темряви, така от дуже складна. Оце от місяць, який наближається, вересень, і, можливо, частково жовтень, буде особливо небезпечним для всіх. В якому плані? В плані енергетичному, в плані блекаутів. Ще тиждень назад я записав відео, в якому сказав: не прощайтеся зі своїми павербанками, не прощайтеся зі своїми якимись пристроями, тримайте їх зарядженими. Що зараз відбувається? Бомблять енергетичну інфраструктуру. Досить сильно, досить жорстко, досить агресивно і досить потужно. Я би хотів подивитися, що мені покажуть карти циганські, що мені покажуть карти гральні стосовно об'єктів інфраструктури в Україні. Наскільки все буде печально в найближчий період часу, місяць, півтора, десь так. Давайте я гляну, що мені карти показують. Добре. Три карти з циганської колоди і три карти з гральної колоди слов'янської. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо, щоб дати відповідь на це питання якусь однозначну. Перша карта – карта тюрми. Такий чоловік в кайданах, безвихідні ситуації, провокації, затримки. Це зразу погана карта, це зразу негативна карта. Поруч карта мислителя, карта, яка є підказкою для всіх. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. І карта возлюбленого. Ну, до речі, ситуацію можна буде підправити, не все настільки печально, але карта от тюрми зразу перша випала. Це така досить погана карта, досить небезпечна. Семірка бубнова, карта вогню, агресія, підвищені вогневі загрози. Дев'ятка червова, карта об'єднань та союзів, туз бубновий, карта збройної та матеріальної допомоги. Пережити цей момент можна буде, почну з позитивного. Тобто, в принципі, в принципі, я думав, буде гірше. Карти показують, що нам допоможуть це все пройти, пережити, але, тим не менш, тюрма і вогонь. Погані карти, небезпечні. Причому ці карти падають, випали першими в обох колодах. А першість – це завжди знак пріоритету. І я скажу навіть чисто по своїх відчуттях, тому що справжній езотерик не тільки до карт прислуховується, що бомбити ще будуть досить жорстко і досить агресивно. Тримайте павербанки, генератори і все решта зарядженим. Ну і бензину собі купіть про всяк випадок, теж не завадить. Ем, всього хорошого вам, до зустрічі!